Привіт, друзі! У мене зранку прийшла просто геніальна ідея зняти одна книжка за один день. І на цю опцію, на цей формат підходила тільки одна книжка, тому варіантів не було. Це Пилип Білянський «Луни». А взагалі, наскільки я пам'ятаю, це дебют автора, і його справді дуже багато людей хвалить. Особисто я придбала цю книжку після того, як її похвалив Мехет і назвав одною з кращих, що він читав за останній час, чи щось в такому роді. І це справді було важко пройти повз, плюс знайомство з сучасною українською літературою, і для мене це важливо. Анотація абсолютно незрозуміла, все дуже дивне, але це не проблема. Прокидатись, висовувати голову з холодної води, витріщати очі в небо і ляскати ротом. Лякатися, придумувати собі якийсь ґрунт, землю, основу, відрощувати ноги, вуха, а опісля пробиватись до двоногих риб. І скоса поглядати на воду, сумніваючись у правильності своїх рішень. Головний герой, чи то людина, чи то риба, відбився від косяка, вигадує собі землю, викидається на берег і намагається йти далі, шукаючи мету. Усе в світі говорить з ним море, ліс, люди, речі, будинки. А людей навколо нього щодня дедалі менше, вони зникають невідомо куди. Чи це паранормальний феномен, чи свідомість героя грає з ним у дивну гру. Дуже, дуже дивно, але дуже-дуже цікаво. Я в передчутті. Тут 230 сторінок. Починається з «Море хвилюється раз». Це частина, я так розумію. А шрифт такий. Тепер ця книжка з історією. Шрифт тут хороший, і розгортається вона хороший. І розгортається вона добре, як всі книжки Темпори, але щось мені підказує, що воно дуже погано склеєно. Будемо читати. Цікаво, цю обкладинку теж ChatGPT робила. Ось от така травма сталася. Нормально, нормально. Гарне оформлення. Приємно тримати, як мінімум. Я вирішила підійти до читання цієї книжки серйозно, обрала закладинку, яка, мені здається, підходить під книжку. Стікери не зовсім підходять, але якраз будуть чуть-чуть відділятися. Я думаю, буду це використовувати. А ручку під колір цього. І тепер можна йти починати. Я думала, що я з'явлюсь пізніше, але воно з першого речення просто чудове. Знаєш, як воно буває? Прокидаєшся одного разу, розплющуєш очі, висовуєш голову з холодної води, випинаєш очні яблука та плескаєш німим ротом у монотонну сірість неба. Водиш очима з боку на бік, очі навіть помічають небо і воду, дві крайності. Помічають, але ти їх не бачиш. Ну, кожен день буває. <laughs> Ні, насправді дуже гарно написано, мені подобається стиль. І мені здається, з таким стилем справді буду читатися дуже швидко.
Щоб день був повноцінний, мушу сказати, що домашні роботи я теж мушу, тому поки що французька. Не буду брехати, я не змогла прочитати за день, я прочитала половину. Тому зараз буду дочитувати. Взагалі це було реально, але не з моїми темпами, тому я рада, що я хоча б змогла прочитати за день половину книжки. Це дуже багато для мене в теперішній момент, <laughs> тому все нормально буде 2 дні, а не один. Мені дуже подобається. Я здивована. Чесно, розраховувала, що мені сподобається, тому що я все ж таки довіряю певним людям, і люди, яким я довіряю, зазвичай говорили, що ця книжка хороша. І це не тільки про Мехеда, а загалом я чула багато позитивних відгуків від людей, з якими в більшості в мене смаки збігаються. Але попри це я все одно розраховувала, що воно буде досить слабко, тому що перша книжка автора — це дебют. Тобто, і це не в поганому сенсі, що я очікувала гіршого, це просто нормально, коли перша книжка не ідеальна. Але зрештою я не можу знайти моменти, які би мене дратували. Я не можу знайти моменти, які мені нелогічні, як мінімум поки що. Я не можу знайти саму мову автора якоюсь неправильною чи занадто ідеалізованою для сприйняття порівняно з звичайною повсякденною мовою вжитку. Ні, автор справді проробив дуже хорошу роботу. Діалоги логічні і правдиві. А самі ситуації, вони дивні, але вони все одно досі логічні. А дії теж героїв, а потім сам світ. Важко сказати, що з ним відбувається, але цим приємно спостерігати і подивимося, як автор це все розв'яже. Мені справді подобається. Ну, очевидно, я не можу сказати, що це найкраща книжка за рік, але це однозначно хороший, дуже хороший представник того, що я читала цьогоріч. І я читала цьогоріч справді багато хороших книжок, я навіть не можу назвати відверто поганих, тому це справді дуже добре. Про сюжет важко говорити так, щоб його не проспойлерити, тому що тут не так багато якихось ходів. Але якщо коротко, то це роман дорослішання, і головний герой – це хлопчик з інтернату. І на фоні його не зовсім легкого життя в інтернаті, це там нема багато про інтернат, якщо Якщо раптом для вас це може бути тригером або що. У книжці в історії з'являється світова загроза, починають зникати масово люди, і там якісь змови. Я не зовсім розумію взагалі, до чого це йде і як воно все відбувається. Але знову ж таки, мені дуже цікаво і мені дуже подобається мова автора. Мені справді приємно. От це єдиний прикол, через який я думала, що мені не сподобається, це мова автора. І я ніби читала перші сторінки, але перші сторінки завжди краще, ніж решта книжки, тому що над першими сторінками ти стараєшся більше, щоб зачепити читача. От, і я справді думала, що з цим тут будуть проблеми, тому що, знову ж таки, це перша книжка автора. Я не могла покладати величезних надій, але в результаті в нього справді є свій власний стиль, і справді воно дуже добре написано. В будь-якому випадку я дуже задоволена і буду продовжувати читати. Я з'являюсь в такому ракурсі, значить, я дочитала «Луни» Пилипа Білянського, і мені дуже навіть сподобалось. У мене не змінилось враження, я не побачила якоїсь суперфілософської частини наприкінці. Я не знаю, мені здається, вся книжка відносно була в рівномірному настрої і з рівномірними думками і враженнями для мене. Це було приємне читання, це було читання, з яким я справді багато над чим подумала. Тут зачіпається багато тем того ж життя, сенсу життя, смерті життя, релігії навіть, і дружби, взагалі стосунків між людьми. Тут багато таких різних каменів, об які ти спотикаєшся. Я не хочу говорити метафорами або що, тому що метафор в цій книжці більш ніж достатньо. До речі, метафори – це теж хороша річ, про яку тут можна поговорити, тому що зазвичай в книжках чомусь метафори зі мною не працюють, вони мені недоречні в тексті, зазвичай, знову ж таки, на мою думку. І вони додають якогось занадто пафосу в історію і все інше. Тут вони були доречні, тому що сама історія була міфічно підсвідома, а там не можна було бути впевненим ні в чому в цій історії. Сам оповідач не є надійним, але сама історія не є надійною, декорації історії не є надійними, будь-які інші персонажі не є надійними. Ти не знаєш, на чому ти стоїш з цією історією, але водночас воно нормально сприймається, все дуже чудово. Мені було дуже добре з нею, я багато думок отримала, і це дуже цінно. Я з нею приємно провела час, познайомилась з новим автором, з яким я точно буду продовжувати знайомство, тому що мені сподобалось, особливо зважаючи, що це дебют, наголошую на це на цьому 10-й раз, це взагалі просто неймовірний твір. І моментами в мене взагалі була думка, що якби я писала щось, я б хотіла, щоб це було схоже на це, тому що людські думки, вони теж перетікають з одного в інше, і це не зовсім потік свідомості, це інше, це просто коли ти живеш в мріях і в В думках про майбутнє, і в снах, і все інше. І це якесь таке плетиво цього всього, марев, снів, мрій, що це моментами приємно, але знову ж таки мені здається, що якраз саме через те, що це от більше як книжка розповідь марево, вона б не підійшла мені під будь-який <laughs> настрій. Але от зараз мені це було максимально приємно читати, і треба бути готовим до того, що тут немає нічого надійного, нічого точного. Зазвичай більшість думок тут на поверхні, але це не той випадок, коли на поверхні ти дратуєшся від того, що автор вважає тебе тупим, а воно на поверхні, тому що воно навіть в тему до всієї розповіді, тому що сам герой, він підліток, і він не розуміє, що з ним відбувається, і оці всі такі непевності і думки на поверхні, вони дуже-дуже цілісну картину роблять, і я не знаю, мені просто важко сформулювати, що це таке, тому що <laughs> ця історія це, ну, це історія марево. Тут немає нічого конкретного. Тут є і якісь антиутопічні моменти, але ти не знаєш, чи це точно антиутопічні моменти, чи це просто герою був сон якийсь. Ну, тобто, нічого точного. А це з певністю можу сказати. Але це дуже чудовий досвід. Справді, я задоволена. І ось так вийшло у нас прочитати з вами <laughs> швиденько, відносно швиденько книжку Пилипа Білянського, сучасного українського автора. Цей текст для мене особливий, тому що багато елементів, які мене зазвичай дратують в літературі, ті ж поверхові думки, та ж непевність тексту абсолютна, той же ненадійний герой і ненадійність всього навколо. Зазвичай мене це дратує. Ну і знову ж таки, ненадійність героя — це більше моя річ, тому що ненадійні персонажі — це дуже поширена штука, і багато хто отримує від цього задоволення, я не дуже. <laughs> Але це мій момент. Але, знову ж таки, зазвичай я не отримую від цього задоволення взагалі, але автор зміг зробити так, щоб мені хотілося гортати сторінку за сторінкою, щоб в кінці кінців мені справді дуже сподобалось. Тому так, в копілочку дуже хороших книжок 2024 року.